Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде новенький товар. Да, дещо залишилось з прошлого відео по зниженій ціні. Розпочнемо. Набір перший двадцять одна штука триста п'ятнадцять гривень. Набір другий три штуки сорок п'ять гривень. Набір третій дев'ять штук шістдесят гривень. Набір четвертий, ось такий три тримача та ніби сім плашок двісті гривень. Набір п'ятий п'ятнадцять штук двісті вісімдесят гривень. Набір шостий одинадцять штук дев'яносто гривень. Набір сьомий чотири штуки триста гривень. <clears throat> Набір восьмий триста п'ятдесят гривень. Набір дев'ятий триста п'ятдесят гривень. Та набір десятий також триста п'ятдесят гривень. Потім в нас ось такі дві речі. Це в нас одинадцятий та дванадцятий. Можу приблизно сказати вам розмір, але ну, чим точніше в Viber буду переміряти. Так зараз на око можу сказати. Це в нас приблизно ось так. Та зараз одинадцятий. Так, тепер йдемо далі по наборам. Набор тринадцятий, одинадцять штук сто шістдесят п'ять гривень. Набір чотирнадцятий, одинадцять штук триста тридцять гривень. Набір п'ятнадцятий, дев'ять штук сто вісімдесят гривень. Набір шістнадцятий, десять штук сто шістдесят п'ять гривень. Та набір сімнадцятий, дванадцять штук сто дев'яносто дві гривні. Всі ці сверла, дуже гарна якість в них. Вони дзвенять, все як ви любите. Тепер йдемо те, що є в нас по міліметрам. двадцять два міліметри сто гривень, сімнадцять міліметрів вісімдесят гривень, п'ятнадцять міліметрів шістдесят гривень, чотирнадцять міліметрів сорок дві гривні, шість міліметрів тридцять п'ять гривень, тринадцять міліметрів сорок чотири гривні, двадцять міліметрів дев'яносто гривень, двадцять міліметрів дев'яносто одна гривна, дев'ятнадцять міліметрів дев'яносто гривень, дев'ятнадцять міліметрів вісімдесят гривень. Тут є ось така вм'ятина. Потім дванадцять міліметрів тридцять вісім гривень, сімнадцять міліметрів сімдесят п'ять гривень.
Тепер є ось такі розгортки, ніби стан непоганий, до фото, до відео, як завжди. дев'ятнадцять міліметрів двісті гривень, двадцять три міліметри двісті п'ятдесят гривень. Потім є такі ще подовжувачі. Тут замірі внутрішні, тобто ось тут. Щоб люди, щоб ви на око розуміли, плюс-мінус розмір. тридцять міліметрів сто п'ятдесят гривень, сімнадцять міліметрів, сімнадцять міліметрів п'ятдесят п'ять гривень, шістнадцять міліметрів сорок вісім гривень, двадцять три міліметри сімдесят гривень, сімнадцять міліметрів п'ятдесят шість, одинадцять сорок, одинадцять тридцять дев'ять гривень. Потім набір вісімнадцять двадцять штук, триста двадцять гривень. Набір дев'ятнадцятий, тридцять дві штуки, тридцять дві штуки, чотириста вісімдесят гривень. Потім ось такий патрон сто п'ятдесят гривень. Набір двадцятий, дві штуки, шістдесят гривень. двадцять перший, дві штуки, сто гривень. двадцять другий тримач сто п'ятдесят гривень та двадцять третій номер сто п'ятдесят гривень. двадцять четвертий три штуки сімдесят гривень. двадцять п'ятий один, два, три, чотири, п'ять штук триста гривень. двадцять шостий п'ять штук дев'яносто гривень. Та двадцять сьомий сорок чотири штуки шістсот шістдесят гривень. Йдемо далі. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший по триста гривень за штуку. тридцять другий триста двадцять, тридцять третій триста п'ятдесят, тридцять четвертий вісімсот. Потім тридцять п'ятий шістнадцять штук двісті шістдесят гривень, тридцять шостий чотири штуки сто двадцять гривень. Та залишилося по розмірам дванадцять міліметрів тридцять п'ять гривень, дванадцять міліметрів тридцять шість гривень, дванадцять міліметрів тридцять сім гривень, шістнадцять міліметрів вісімдесят гривень, двадцять вісім міліметрів з дефектами сорок п'ять гривень, вісімнадцять міліметрів сорок гривень, одинадцять міліметрів п'ятдесят гривень та вісім міліметрів двадцять п'ять гривень не конусне, сімнадцять міліметрів шістдесят гривень, вісім міліметрів не конусне двадцять чотири гривні, десять міліметрів не конусне тридцять гривень, тринадцять міліметрів не конусне тридцять дев'ять гривень та двадцять міліметрів з дефектом сорок гривень за штуку. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.